Енергетична криза. Як перебої з електроенергією впливають на українських виробників та ретейлерів. Завдання зірочкою K F C Ukraine та благодійний фонд saveED облаштовують укриття у прифронтових школах. Нова пошта у Франції, а Eva Beauty у Львові. Відкриття нових магазинів та розширення мереж влітку. Без мук вибору. Фільми самі вас знайдуть. Мережа кінотеатрів «Планета кіно» запустила власний онлайн кінотеатр. Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш ютуб канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Енергетична криза впливає на зростання цін на продукти харчування в Україні. Так, вартість бакалії може зрости на п'ять-п'ятнадцять відсотків, а молочні продукти – на тридцять відсотків. Виробники намагаються адаптуватися до енергодефіциту, проте генератори допомагають не завжди. До прикладу, вони не підходять для повного виробничого циклу хліба. Їх використовують лише для завершення поточних процесів. За словами Бориса Шестопалова, співзасновника групи компаній «Хлібодар», собівартість хлібної продукції вже зросла на десять відсотків і незабаром ціни зростуть ще на двадцять відсотків. Сильніше страждає молочна галузь. Голова Ради директорів Союзу молочних підприємств України Вадим Чагаровський пояснює, що витрати на електроенергію в структурі собівартості молочної продукції можуть сягати десяти відсотків. Через використання генераторів ціни на молочні продукти зростуть спершу на десять відсотків, а до осені на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Ретейлери ж підтверджують зростання цін через проблеми з електропостачанням. І це враховуючи, що самі мережі компенсують роботу генераторів за рахунок власних доходів. Так, у мережі А Т Б фіксують підвищення цін на товари, де вже враховано здорожчання базової вартості електроенергії. На п'ять-п'ятнадцять відсотків подорожчають рибні консерви, соняшникова олія та майонез. У Ашан фіксують зростання цін на хліб та цукор. У Варус ціни не змінились, однак там скорочують пропозицію фреш-продуктів, товари, які швидко псуються. Постачають меншими обсягами, але щодня. У Фоззі Груп теж поки не підвищують ціни. Але у компанії кажуть, що невеликі локальні підприємства, які не мають генераторів, скоротили поставки. K F C Ukraine та благодійний фонд saveED запустили спільну ініціативу «Задача з зірочкою» – річний збір на облаштування укриттів у школах прифронтових міст Миколаївщини, Дніпропетровщини та Харківщини. Мета – зібрати щонайменше десять з половиною мільйонів гривень до кінця цього року. Наразі план виконано на понад тридцять відсотків. Водночас реалізують нові активності, щоб увага та кількість донатів не зменшувалися.
Про вибір шкіл, зібрані кошти та дедлайни облаштування укриттів читайте в інтерв'ю rau точка ю а з франчайзі K F C Аліною Кіптик та співзасновницею благодійного фонду saveED Анною Новосад. Посилання в описі під відео. Відкриття літа на мапі України та світу стало ще більше українських магазинів та закладів. Нова пошта відкрила відділення у Франції. Там клієнти можуть отримувати та відправляти документи, посилки та вантажі до ста кілограмів в та з України, в середині Франції та між європейськими країнами, де вже є відділення «Нова пошта». Термін доставки в Україну від п'яти днів. Перше французьке відділення «Нова пошта» стало сотим відділенням компанії в Європі. У планах до кінця року відкритись у Парижі та Леоні, а далі інших великих містах – Ліль, Тулуза та Бордо. Та й нова пошта продовжує розширюватись в Україні. Наразі мережа складається з дванадцяти тисяч ста відділень та вісімнадцяти тисяч поштоматів. У червні Rozetka відкрила п'ять нових точок у п'яти містах – Кривий Ріг, Чернівці, Бровари, Черкаси та Київ. І станом на перше липня вже працює чотириста вісімдесят чотири магазини «Rozetka» у ста сорока семи великих і малих містах України. Сервіс доставки їжі Bolt Food запустили ще у двох українських містах – Чернівцях та Рівному. Зробити замовлення можна в застосунку з десятої ранку до десятої вечора. Використовуючи потужну мережу партнерів, Bolt Food пропонує швидку доставку їжі з різноманітних ресторанів, які є на платформі. На початку липня у львівському Т Р Ц Victoria Gardens відкрився другий магазин нового формату мережі Єва «Єва Б'юті» площею триста п'ятдесят квадратних метрів. Від звичайних фірмових точок мережі Єва Б'юті відрізняється асортиментом товарів для догляду професійного та елітного сегментів, а також акцентом на сервіси та можливості тестування продукції. Проте, на відміну від київського магазину Єва Б'юті, у львівському не передбачений салон краси та зона майстер-класів. Восени двадцять четвертого року має відкритися оновлений двоповерховий Т Р Ц «Жираф» в Ірпіні, який було пошкоджено на початку повномасштабного вторгнення. Очікується, що торговельний центр площею шість з половиною тисяч квадратних метрів створить приблизно сто сімдесят постійних робочих місць. В середині липня після проведення реновації відбулося офіційне відкриття флагманського «Фокстрот» в Т Р Ц Ocean Plaza у Києві. Він став третім магазином, інтер'єр якого оформлено з використанням етнічних українських мотивів у стилі вишиванки. Торгова площа понад одна тисяча двісті квадратних метрів, а родзинка – спеціальна зона вражень від товарів Apple. У цьому магазині є доступ до всієї екосистеми продукції бренду, зокрема iPhone, iPad, Mac, Apple Watch та AirPods. Мережа кінотеатрів «Планета кіно» переживає масштабні оновлення.
восьмого липня вона запустила власний онлайн-кінотеатр, а також оновлює айдентику, сайт та застосунки. На відміну від сервісів з сотнями позицій в каталозі, на планеті онлайн щомісяця буде виходити лише шістнадцять обраних фільмів з верхніх позицій кінорейтингів. Ідея такого формату полягає в тому, щоб глядач не витрачав час на пошуки та вибір достойного контенту, а одразу міг подивитися відбірне кіно зі світового та українського прокату й отримати від перегляду максимум. Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а. А щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!